Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Собака моталяє хвостом, значить, йому вони подобаються. Їжачки, їжачки, бачу вас у полях край дороги. Кучеряві мої їжачки. Так. Получив я гроші з Ютуба, думаю. Поки маю, поки можу. Не знаю, що буде завтра. Там казали, що я псевдоволонтер, ну мать їх йоб. Всякі є придурки, блядь, на білому світі. Значить, тако дивіться. Чим мені подобається магазин Агровес? Я ж проданий, ми ж разом з Сенею двох лопатами гроші гребем. Ми ж маємо бути в Домінікано зараз. Вони, звісно, що на втулках, понятно. Но кожна шпичка обварена кругом. Обварена повністю. Повністю кожна обварена. Повністю. По кругу. Все як має бути. Товщина тої штуки. Ну, понятно, пластини, обода і тих розкосів. Так. п'ять міліметрів. Товщина штирів десять міліметрів. Товщина оця двадцять два міліметри. Товщина, як тут заміряти ліпше тут. Товщина оця сорок один міліметр. Воно стає на штатні місця, там де осипач. Мають вони захвату чистого сорок чотири сантиметри. Тобто <clears throat> вони розраховані на міжряддя типа п'ятдесят. В мене міжряддя шістдесят два. Ну так садять. Через те я задню, задні колеса розсуваю на е, сто двадцять п'ять. Вони, бачите, обварені кругом тут во, повністю обварене все. Просто зроблено шикарно. Обварене, ніде нічого. Так само тут по кругу, і тут проварені, і тут так само все обварене суперово. Якщо треба десь щось, попустив, піджав дві гайки є. Все. Да, вони на втулках все, ну, що ви хотіли. Ціна їх, можете подивитися на сайті, вона може мінятися. Так.
Я їх взяв так, як взяв. На сьогоднішній день, здається, ціна три двісті за три штуки. Ну, такі, ті, що на міжряддя, типу, розраховані п'ятдесят сантиметрів. Чого я взяв такі вузькі? Щоб мені можна було на скорості, без ризиків, на будь-якій стадії росту, майже на будь-якій стадії росту картоплі, просто прогнатися туди-сюди, і щоб мої жінки не цюкали, не сапали, не чупли, а тільки самого рядочка там, скільки його там є. Все. Їжачки люкс, все крутиться, все нормально, все помазане. Ну, питань немає ніяких. Гарно зроблені, важкі. Як казав, важкий, значить дорогий. Або якісний, навпаки. Ну, така, скажімо, такий стереотип є. Непогано все тут зроблено. Метал нормальний. Сікти буде добре, зварено рівно. Все, ніяких там. Ну, там чуть-чуть якесь там мінімальне відхилення є. Що, що, що треба зробити? Трубочку чи молоточка стукнув, все. То є, не є проблема. Якщо десь щось там десь якісь маленькі тут, я так дивлюся, що ніяких косяків немає. Тому Агровесів то вже мій другий товар. В магазині Трактор Плюс теж два товари взяв. То є магазини рахуй партнер, не рахуй, а партнери, то рахуй той самий магазин. Треба десь брати навіста. Я вам кажу, де є нормальна ціна і нормальна якість. Металюри. Бо я знаю, знаю два міліметри, три міліметри. Ну тут п'ять міліметрів. Як ви думаєте? Що два, що п'ять, то є різниця. То є велика різниця. Все, так само з тим, бо є таке тоненьке, але його... Блядь. Я вам скажу, що одна херня десять кілограм має гарантія. То є купа заліза. Подобаються мені ті їжаки. Взяв, буду полоти. Хай картоплі небагато, но все одно мамі і бабі буде менше роботи на їхні спини. Бо, як то кажуть, сапати я ж не буду. Якби й міг би, то, типу, на що те робити, якщо того можна не робити. Отака річ, три штучки. Посилання на ті їжачки я оставлю. Я вам кажу, поки ціна не підірвалася, якраз не сезон, то можете брати все проварено і снаружи, і тут ось середини. На, все проварено. Ну, йолки-палки. Ну, толково зроблено. Так само, як з тим плужком. Вот, до речі, той плуг. два по двадцять п'ять. Аля Віракс, це копія Віракса. Я знімав відео, що це копія, тільки якісна. Ніде ніяких люфтів, зазорів, все проварено як треба, оглядів мільйон, можете глянути. Тому за магазин можна поручитися, за, за їхнє навісне. На собі перевіряю, бо і мені треба, і вам можу сказати, де брати. А наразі, добре, хлопці. Інформація в описі. Будьте всі здорові!